Далі ми поговоримо про сутність, цілі і задачі ґендерно орієнтованого бюджетування. Якщо ви хочете подивитися, яким шляхом рухається країна, зверніть увагу, як вона розподіляє ресурси на жінок і дітей. Саме так визначила сутність ГОП одна із депутаток у Південній Африці. Щодо України, то більшість питань, які стосуються послуг, що надаються населенню, відносяться до повноважень органів місцевого самоврядування. Це широкий спектр освітніх, культурних, соціальних та інших послуг, які мають бути адресовані жінкам і чоловікам, дівчаткам та хлопчикам відповідно до їх потреб. Однак аналіз таких потреб не є щоденною практикою у роботі посадовців. Тому здебільшого послуги орієнтовані на так званого середньостатистичного мешканця. Суть же гендерного бюджетування в цьому процесі – побачити інтереси жінок і чоловіків та забезпечити їм рівний доступ до цих послуг. Український досвід впровадження ґендерно орієнтованого бюджетування на рівні громад включає це бачення і базується на так званому принципі три П. Це означає акцентувати увагу на визначення потреб, пріоритетів та послуг. Ось це три П. При цьому ключовим питанням у цій роботі є не скільки грошей, ресурсів має бути виділено на жінок і чоловіків, а питання, якою мірою жінки і чоловіки задоволені послугами, які надаються за кошти бюджету. Таким чином, загальна мета ґендерно орієнтованого бюджетування – підвищення економічної ефективності та прозорості видатків бюджету з урахуванням потреб жінок і чоловіків, хлопців і дівчат у всіх її різноманітності. Рада Європи визначає три основні цілі або задачі ГОП. По-перше, забезпечити справедливу бюджетну політику та сприяти зменшенню нерівності між жінками та чоловіками в усіх сферах суспільного життя. Друга ціль полягає у заохоченні більш ефективного використання бюджетних коштів у відповідності до заздалегідь визначених цілей щодо розподілу ресурсів та послуг, орієнтованих на чоловіків і жінок. Третє завдання полягає в тому, щоб дати людям краще зрозуміти державні доходи та витрати, а отже, забезпечити більшу прозорість державної політики, яка здійснюється державними та місцевими органами влади. При цьому важливо наголосити на тому, що ґендерно орієнтоване бюджетування вирішує і інші завдання. Наприклад, з технологією ГОП з цього року працює понад п'ятдесят громад, які співпрацюють з Національним демократичним інститутом в рамках реалізації програми «Добре». В них були створені гендерні бюджетні групи. Одне з завдань їх діяльності – сприяти підвищенню адресності та якості послуг для населення. От іще один приклад. В громаді створений гурток для школярів. Але діти нерегулярно відвідують заняття. Однією з причин низької відвідуваності може бути і той факт, що запропоновані види діяльності не є цікавими для дітей. Тому необхідно вивчити інтереси дівчаток і хлопчиків і, можливо, переглянути зміст програми, час роботи гуртка тощо. Це дозволить не лише задовольнити потреби дітей, але й охопити послугам більше коло зацікавлених осіб.
Таким чином, ГОБ з одного боку забезпечує більшу адресність послуг, оскільки вибудовуються чіткі орієнтири на конкретного споживача, а з іншого сприяє раціональному використанню бюджетних коштів. Ще одним важливим завданням ГОБ є збільшення участі громадян у бюджетному процесі, і особливо жінок. Прикладом є практика громадських діалогів, яка впроваджується на сході України в рамках проєкту ООН «Жінки». У цих зустрічах брали участь як представники вразливих груп населення, так і жінки-мобілізаторки громад. Це дозволило врахувати їх потреби та пропозиції під час формування програм та бюджетів. Детально про цей підхід ви зможете дізнатися в четвертому модулі курсу. А на завершення я хочу додати, що ці завдання ГОБ набувають особливого значення у ситуаціях, коли потрібні додаткові зусилля, щоб забезпечити ефективне використання обмежених коштів. Наприклад, для задоволення потреб вразливих категорій населення або жінок і чоловіків у конфліктних та постконфліктних ситуаціях. От саме тому технологія гендерного бюджетування є одним із ключових інструментів, що впроваджуються ООН «Жінки» для відновлення управління та сприяння примиренню в постраждалих від кризи громадах на сході України.